Приблизно три з половиною тисячі звернень від громадян України по, по цьому напрямку. Скажу відверто, ми завжди реагуємо. Я бачу статистику, що збільшується кількість звернень. Наприклад, в цьому році я вже отримав більше ніж дві тисячі звернень. У нас є випадки, коли фізично мої представники в регіонах приїжджають до приміщень Т Ц К С П та допомагають відновити порушені права громадянам України. Ми займаємося не тільки реакцією, займаємося і превенцією. Наприклад, в дві тисячі двадцять четвертому році ми організували вісімнадцять великих нарад за участю представників Міністерства оборони, Головного е, Генерального штабу Збройних сил України з представниками, керівниками Т Ц К С П з усіх областей регіонів, з областей, з усіх регіонів за участю громадського сектору, адвокатів та моїх співробітників.